Українська асоціація футболу.
Dobro ranok and welcome back to the U A F channel. For match day number twenty-eight, the referee committee have selected seven clips. Uh, in general, the performance of the referees uh, were very good, so let's have a look together the clips.
Гравець Шахтаря номер вісімнадцять невдало контролює м'яч, який йому віддав партнер по команді, і коли суперник, який знаходиться попереду, збирається заволодіти м'ячем, він підставляє йому підніжку лівою ногою, виставляючи ногу, б'є його по правій нозі. Після того, як фол було зафіксовано, ми повинні зрозуміти, чи є ця ситуація зривом очевидного гольового моменту або зривом перспективної атаки. Оскільки з чотирьох критеріїв, необхідних для визначення очевидної гольової ситуації, відстань до воріт також пов'язана з позицією захисників і є ключовим елементом для того, щоб визначити зрив очевидного гольового моменту. Коли ми знаходимося на власній половині поля, потрібно, щоб поблизу не було інших захисників, оскільки біг з м'ячем відрізняється від бігу без м'яча, для того, щоб мати можливість вести подальшу боротьбу з нападником. З цієї причини жовта картка за зрив перспективної атаки є правильним рішенням. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Захисник номер чотири Рух і нападник номер сімнадцять Верес ведуть боротьбу за позицію в штрафному майданчику і вступають в контакт, хоча захисник і ризикує лівою рукою. Але цього, здається, замало для призначення пенальті, враховуючи те, що перед цим м'ячем зіграв партнер захисника. Продовження гри є правильним рішенням. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Гравець номер сімдесят п'ять Рух втрачає контроль над своїм тілом, виконує підкат, ковзаючись по ігровому полю, але використовує при цьому велику швидкість. Це призводить до грубої дії, навіть якщо вона не є навмисною, але вона не враховує ризик травмування для суперника. Покарання за нерозважливий фол – це правильне рішення, яке не призводить до серйозного порушення правил гри, оскільки в цьому підкаті немає надмірної сили чи жорсткості. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Гравець номер дев'ять Колос ризикує, тримаючи футболку нападника, який падає із запізненням після того, як футболку вже відпустили у неприродній спосіб і неадекватно до можливого впливу прийому. Падіння вперед, коли тягнуть назад. Правильне рішення – не призначати пенальті за щось настільки легке, коли атакуючий гравець припускається падіння, але без будь-якого протесту, тому правильно уникати картки за симуляцію. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання.
Ситуація дуже схожа на попередню, коли нападник, щойно відчувши контакт з суперником, припускається падіння. З шістнадцятиметрової камери видно, що захисник знаходиться не ззаду, а збоку, і що нападник, відчувши контакт, занадто легко падає. Як ми часто говоримо, футбол – це вид спорту, що складається з контактів, а для призначення пенальті має бути скоєно фол, а не легкий контакт з тілом опонента. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Захисник номер тридцять Олександрія, намагаючись зупинити суперника, явно неправомірно використовує праву руку, здійснюючи контакт рукою по обличчю суперника. Огляд арбітру перекриває тіло захисника, що не дозволяє розгледіти дії рукою. Він оцінює лише контакт між тілами, не вбачаючи фолу, і тому помилково дозволяє продовження гри. Відеоасистент арбітра правильно пропонує йому перегляд на полі. Коли арбітр бачить неправомірне використання руки, він призначає справедливий пенальті та виносить жовту картку за неправомірне використання рук. Відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру перегляд на полі, оскільки наявні відеозображення чітко показують неправомірне використання руки захисника. Таким чином, даючи арбітру другий шанс правильно оцінити всю динаміку епізоду. Гравець номер п'ять Олександрія здійснює підніжку супернику, який має шанс розвинути перспективну атаку. Немає жодних сумнівів у правильності дій арбітра, оскільки ми бачимо контакт між лівою ногою захисника і лівою ногою нападника. З цих причин арбітр правильно вчинив, розцінивши фол як зупинку перспективної атаки і винесення жовтої картки, другої в цьому матчі. Відеоасистент арбітра перевірив наявність контакту між ногою захисника і ногою нападника, після чого підтвердив рішення арбітра.
Українська асоціація футболу.